П'ятьох способів замочування мигдалю, які можуть зробити його здоровішим. Мигдаль, розмочений або сирий. Розбираємося в користь і міфах. Мигдаль – це справжній суперфуд. Він багатий корисними жирами, білком, клітковиною та антиоксидантами, а також є чудовим джерелом вітаміну Е та магнію. Його часто рекомендують для здоров'я серця, контролю рівня цукру в крові і навіть для підтримки здорової ваги. Але останнім часом все більшої популярності набирає ідея замочування мигдалю перед вживанням. Обіцяють поліпшення засвоюваності, посилення смаку і навіть зниження рівня холестерину. Але чи так це насправді? І чи варто витрачати час на цю процедуру? У цій статті я, як людина, яка вже кілька років активно цікавиться здоровим харчуванням і експериментує з різними підходами до їжі, постараюся розібратися в питанні замочування мигдалю. Ми розглянемо всі аргументи за і проти, проаналізуємо наукові дослідження і, головне, я поділюся своїм особистим досвідом. Що таке фітинова кислота і чому вона викликає побоювання? Перш ніж говорити про замочування, важливо зрозуміти, чому навколо цього питання стільки суперечок. Основною причиною є фітинова кислота, або фітат, яка міститься в мигдалі та багатьох інших зернових та бобових культурах. Фітат дійсно здатний зв'язуватися з певними мінералами, такими як залізо, цинк, кальцій і магній, перешкоджаючи їх засвоєнню організмом. Але давайте розберемося. Багато дієтологів і експертів з харчування стверджують, що фітат не є чимось однозначно шкідливим. Насправді він має антиоксидантні властивості і навіть може захистити клітини від пошкоджень. До того ж, повноцінна і різноманітна дієта зазвичай дозволяє організму отримувати достатню кількість мінералів, навіть якщо вони частково пов'язані з фітатом. Я особисто вважаю, що занадто велика увага до фітатів – це більше наслідок моди на чисте харчування, ніж справжня проблема для більшості людей. Якщо ви їсте різноманітну їжу, багато овочами, фруктами та іншими джерелами поживних речовин, то, швидше за все, вам не варто турбуватися про фітати. Замочування мигдалю, що обіцяють і що показують дослідження. Отже, навіщо ж замочувати мигдаль? Основна ідея полягає в тому, що процес замочування допомагає знизити вміст фітатів, тим самим покращуючи засвоюваність поживних речовин. Крім того, замочування пом'якшує текстуру горіхів, роблячи їх більш легкими для пережовування і, як наслідок, покращуючи смак. Однак, як показують сучасні дослідження, ефект замочування на вміст фітатів не такий значний, як нам хотілося би. Багато наукових робіт не виявили суттєвої різниці в кількості фітатів між замоченим і сирим мигдалем.
Це може бути пов'язано з тим, що мигдаль має відносно низький вміст фітатів порівняно з іншими горіхами та зерновими культурами. Я сама пробувала замочений мигдаль і можу сказати, що різницю в смаку і текстурі дійсно відчуваєш. Він стає м'якшим і трохи солодшим. Але чи варто витрачати на це час і воду? Це вже питання особистих переваг. Мої особисті спостереження та поради. За роки, які я присвятила вивченню здорового харчування, я прийшла до висновку, що замочування мигдалю – це не обов'язково, але може бути корисним в певних ситуаціях. Для людей з чутливим травленням, якщо у вас часто виникають проблеми з травленням після вживання сирих горіхів, замочування може допомогти пом'якшити їх текстуру та полегшити перетравлення. Для поліпшення смаку, якщо вам подобається більш м'який і солодкий смак мигдалю, то замочування – відмінний спосіб його отримати. Для тих, хто хоче спробувати, якщо вам цікаво експериментувати з різними підходами до харчування, то замочування мигдалю – це простий і безпечний спосіб спробувати щось нове. Як правильно замочувати мигдаль? Виберіть сирий несолоний мигдаль. Промийте його під проточною водою. Замочіть у чистій воді на вісім-дванадцять годин, а краще на ніч. Злийте воду, промийте мигдаль і, за бажанням, очистіть від шкірки. Висушіть на паперовому рушнику або дайте висохнути природним шляхом. Важливо! Не перетримуйте мигдаль у воді, інакше він може почати бродити. Інші способи поліпшити засвоюваність горіхів. Якщо ви хочете поліпшити засвоюваність горіхів, не обов'язково їх замочувати. Є й інші способи. Ретельно пережовуйте. Пережовування горіхів сприяє кращому розщепленню жирів і вивільненню поживних речовин. Вживайте горіхи з клітковиною. Клітковина допомагає зав'язувати фітати і сприяти їх виведенню з організму. Включайте в раціон ферменти. Ферменти допомагають розщеплювати фітати та інші антипоживні речовини. Висновок: чи варто заморожувати мигдаль? Зрештою, рішення про те, заморожувати мигдаль чи ні, залежить від вас. Якщо ви відчуваєте дискомфорт після вживання сирих горіхів, хочете покращити їх смак або просто хочете спробувати щось нове, то замочування може бути хорошим варіантом. Однак, якщо ви харчуєтеся збалансовано і різноманітно, то, швидше за все, вам не варто турбуватися про фітати і замочування мигдалю. Головне, прислухайтеся до свого організму і вибирайте ті продукти і методи приготування, які вам підходять і приносять задоволення. Не женіться за модними тенденціями, а вибирайте те, що працює для вас. І пам'ятайте, що здорове харчування стосується не лише того, що ви їсте, а й того, як ви це робите.
Насолоджуйтесь кожним укусом і не забувайте про важливість різноманітності у своєму раціоні.